Ви часто купуєте або продаєте речі в інтернеті? Як думаєте, ви робите це максимально безпечно? Під час онлайн-шопінгу завжди дбайте про фінансову безпеку та кібергігієну. Ось декілька порад, які допоможуть робити покупки в інтернеті безпечно і захиститися від шахраїв. Створіть окрему поштову електронну скриньку, адресу якої зможете залишати на сайтах оголошень під час реєстрації. Ніколи не залишайте робочий імейл. Не використовуйте під час купівлі-продажу в інтернеті свій фінансовий телефонний номер, той, який ви залишаєте у банках або до якого прив'язані ваші банківські картки. Замовте окрему банківську картку для покупок в інтернеті. Це може бути віртуальна картка. Ніколи не повідомляйте секретних реквізитів платіжних картки, такі як термін дії, тризначний код на звороті, пін-код, паролі до банківських додатків. Поповнюйте картку лише на ту суму, яка потрібна для розрахунку. Пам'ятайте, що обережність та увага до дрібниць допоможуть вам не потрапити на гачок шахраїв.